Передавайте хлопцям наші вітання, передавайте їм найкращі побажання.
Дякую. Дякую.
Також передаємо вам і прапори України.
Дякую.
Ось тут і вироби різні є для вас. Нехай хлопці тримаються, бо ми тут в тилу тримаємо тил, вони тримають фронт. Тому дуже вам дякуємо. Найщиріші вітання до Дня захисника і захисниць України. Також передавайте своїм побратимам.
Ми теж дуже вдячні керівництву і всім працівникам вашого підприємства, що долучилися до цієї акції, намагаєтесь допомогти нам, військовим, зігрітися. Ну, іде війна в країні, важко всім, і якщо ми всі разом долучимось до цієї справи, то ми переможемо.
Не лише теплим словом, а й ділом працівники компанії «Житомиргаз» підтримують наших військових на передовій. 30 пічок-буржуйок відправлено на фронт для колег-воїнів, які з перших днів служать в Збройних силах України. До акції долучились і маленькі житомиряни. Свої малюнки, творчі вироби та браслети-обереги вони передали військовим. Самі ж колеги та їх діти розписали прапори, на яких тепер майорять слова підтримки та привітання з таким важливим державним святом – Днем захисника та захисниць України.
В АТ «Житомиргазі» з початком військових дій, з повномасштабним вторгненням було мобілізовано або ж пішли на війну понад 60 чоловік, 60 газовиків зараз в ЗСУ. І в першу чергу хотілося підтримати своїх хлопців, звичайно. Ми з'ясували, в яких частинах вони служать, і от до свята ми відправляємо 30 пічок-буржуйок українського виробника РГК «Продакшн».
Акція «Зігріймо наших» всеукраїнська. Відтак на фронт планується відправити 800 буржуйок, а це близько 8 тисяч військових у теплі.
Осінь почалася за календарем, ось, і погода зовсім не сприяє тому, щоб можна було обійтися без зігріву. Ми розуміємо, що хлопцям потрібно і зігрітися, і підсушити свої речі, тому що ми бачимо місяць майже до дощі. Ми максимально намагалися швидко, оперативно їх доставити, щоб уже ось до кінця вересня буржуйки могли бути, вже були у них.
Така допомога важлива, адже більшість військових перебувають в місцях, де опалення відсутнє. А таку пічку можна встановити навіть в окопі, говорить військовослужбовець.
І ці буржуйки їдуть до особового складу військової частини, який зараз несе службу в районі бойового призначення. Ну, це тільки частинка з того, що від тої потреби, яка потрібна для військової частини, але вона теж важлива, тому що багато особового складу знаходиться в таких місцях, де потрібно зігрітися. Ну, тобто перебуває в В окопах, там, в захищених щілинах, там потрібно встановити отеплення для того, щоб в зимовий час зігрітися, і нести службу, захищати нашу батьківщину.
Наразі підприємство отримує заявки від військових частин навіть через соціальні мережі. Жодного прохання не відхиляють. Допомагатимуть доти, допоки вистачить ресурсів, говорять на підприємстві.
Це не перша допомога і, сподіваємось, не остання. Ми будемо докладати максимально зусиль, тому що з перших днів війни АТ «Житомиргаз» допомагає Збройним силам України, направляє різну допомогу різного характеру. Це і паливно-мастильні матеріали, і продовольчі, і одяг так само в перші дні була потреба. Звичайно, звертаються до нас військові частини зараз масово якраз за пічками-буржуйками для опалення, для зігріву наших хлопців. Тому плануємо і надалі продовжувати допомагати.
Та найбільше, про що мріють організатори акції – про перемогу та повернення колег додому.
Ми надзвичайно чекаємо якнайшвидшої перемоги і повернення наших усіх колег, бо чекаємо, щоб вони працювали вже поруч з нами і працювали, і робили звичну для них роботу газовиків.
Вікторія Дубовик, Данило Маменчук, телеканал СК1.